Воскрес, нема його в могилі, там тільки місце, де Христос лежав. Він цього ранку в потузі та силі воскрес та смертю смерть здолав. Христос воскрес! Дивіться, гріб порожній. Сьогодні стало чудо із чудес. Із неба ангел прилетів Господній, звістив всім вістку, що Христос воскрес. Такого ранку не було ніколи, такого чуда світ наш ще не мав. Мій друже, йди зі своїм смутком й болем до того, хто сьогодні з мертвих встав. Воскреслий спас й тобі життя дарує. Ти тільки серце все йому відкрий. Коли там гріх та смерть іще панує, воскреслий дасть тобі і радість, і спокій. Христос воскрес, прислухайся до того, то станеться ще чудо із чудес, і ти воскреснеш до життя нового, як і Спаситель з мертвих наш воскрес.